Андрій Стесюк, Суспільне, пане президенте, уточнення щодо перемир'я якраз в морі, це стосуватиметься повністю всіх портів. І також щодо уточнення щодо енергетики, чи входить цей список на автопереробні заводи? Чи це суто ті, що електрика? Все пов'язане з енергетикою. Ми не вражаємо їх енергетику, вони не вражають нашу енергетику. Я думаю, що є мільйон питань, ну, чесно, я так вважаю, буде мільйон питань а, і деталей. Але на сьогодні звучить так, що кожна з сторін не застосовує відповідну зброю по енергетиці обох сторін. Так це звучить. Що стосується ну, моря. Так? Але я вам окремо, як я і сказав, ми окремо на всяк випадок, передали всі наші об'єкти. Ми передали, які об'єкти ми вважаємо, не можуть бути завдані. На всяк випадок, так я і сказав, що ми технічно будемо дуже готові. І так воно і було, ми були дуже готові до цієї зустрічі. Щодо моря, значить, ну, ми говоримо про те, що це тиша на морі і вільне судноплавство. Ми не говоримо про військові цілі, вони не можуть рухати. Так? Ми говоримо, судноплавство вантажне таке, яке у нас йде, воно повинно йти. Вільне судноплавство цивільних судів. Воно не так дуже сильно розписано, повірте мені, в цій декларації. Тобто, це ж, ну, скажімо так, це перші кроки. І подивимось, як це буде працювати. Тому що я, наприклад, задаю, ставлю таке питання. Ну, ми не можемо поки що писати в першому такому документі слова, наприклад, Елевати. Але що транспортувати, якщо ракета прилітає в Елеват? Тому я, наприклад, і щодо зерна тощо. Так? І тому таке питання у мене було. Як приклад, і наша сторона спілкувалася з американською стороною, вони вважають, що тиша на морі і вільне судноплавство, цивільне вільне, цивільне судноплавство, говорить про все і про те, що не можна завдавати ударів по інфраструктурі портів. Ну, от приблизно. І ще ну, коротенько уточнення щодо і, і, корисних копалин. Уточнень, до речі, зараз відповім. уточнень по цих домовленостях ще буде дуже багато. Ви повинні також зрозуміти, я просто а, намагався прийти швидше до вас, до того, як буде, а, ну, щоб ви тут довго просто не чекали. Хоча ще американська сторона не вийшла з офіційною декларацією. Так? Okay, щодо угоди про корисні копали, я також хотів уточнити, на якому вони зараз етапі, адже знову ж була заява Трампа, що ось ось мають підписати. От що до цього деталі. Дякую. Вчора команда мені брифувала мене з приводу нової угоди. Як це виглядає зараз? Це велика, повна угода бачення американської сторони, як вони це бачать. Тобто, від е, кроків, які були раніше, рамкової угоди, ви пам'ятаєте, а після рамкової угоди розробляється повна угода. Зараз американська сторона е, запропонувала нашій стороні одразу велику угоду. Їх бачу. Деталі у мене ще немає. Я попросив нормально розібратися з цією угодою, зробити. Роз'яснення всіх деталей в цих угоді і потім вже нам збиратися і розуміти, що це а, серйозний вже документ. А такий документ мені покажуть, але напевно такий документ буде а, працювати, напрацьовувати з сторонами, а після йти до парламенту щодо ратифікації. Як Як буде, буде, будь ласка, Питання атомних станцій там немає, до речі, якщо, якщо цікаво, можна детальніше про це? А, тобто, не взаг... Немає, я маю на увазі в угоді.